На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двоє людей загинули та троє поранені. Вночі російська армія обстріляла центральний район Херсона. Серед потерпілих дитина. Окупанти поцілили по багатоповерхівках, горіли квартири, у оселях потрощені вікна та балкони. Люди досі не можуть оговтатися від пережитого.
А я скотила з кровати, не знала, куди йти, і мене почало так тіліпати, я еле вийшла гола боса на коридор. Весь разговор. Потім мені винесли одежу, я оделася і вийшла на четвертий этаж.
Ми тікали з невісткою вниз, ми ночували на першому етажі, у мене ключі від першої квартири, від першого етажа ми ночували там.
На Сумщині запровадили графіки аварійних відключень світла. Тимчасово без світла частина Конотопського та Роменського району. Зазначу, що сьогодні ворог ударив по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Конотопського району. Атакували шахедами. Понад 140 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Майже половина із них на Покровському та Курахівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генштабу. 20 разів окупанти атакували на Куп'янському напрямку, 16 на Лиманському. За підтримки авіації ворог діяв на Торецькому, Времівському, Оріхівському та Гуляйпільському напрямках.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 27 наступальних дій агресора у бік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Крутий Яр, Вишневе та Селидове. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили 37 атак.
21 людина постраждала унаслідок обстрілів Харкова та Чугуєва. Про це повідомили у ДСНС. Серед потерпілих п'ятеро дітей. Увечері та вночі ворог ударив по Шевченківському, Салтівському та Холодногірському районах Харкова. Пошкоджена дев'ятиповерхівка, частково зруйновані квартири на верхньому поверсі та вибиті вікна. Також зачепило і приватний житловий будинок, готель та адміністративні будівлі.
Ворог наніс два удари по місту Харкову. Влучання у Салтівському та Шевченківському районах. У Салтівському районі влучання по приватній житловій забудові, у Шевченківському районі також влучання по приватній житловій забудові. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційну бомбу фугасну ФАБ з УМПК. Запуск здійснювався з населеного пункту «Строїтель» Білгородської області.
Двоє людей шпиталізовані після авіаударів по трьох районах Харкова. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Йдеться про жінку 76 років та 68-річного чоловіка. Їм надають допомогу у відділенні хірургії. Медики оцінюють стан поранених як середнього ступеню тяжкості.
У Кропивницькому, у Кіровоградському райсуді у ці хвилини розпочалося чергове засідання у справі Романа Червінського. Суд відбувається за зачиненими дверима, без представників громадськості і засобів масової інформації. Утім, біля будівлі суду зібралися активісти, які прийшли підтримати Романа Червінського. Там перебуває і Дмитро Завражний. Дмитре, вітаю. Що відбувається біля будівлі суду? Хто прийшов підтримати Романа Червінського та й чи багато людей?
Почну з того, студія, що сьогодні розглядається знову справа обстрілу Канатова, в якій звинувачують Романа Червінського у перевищенні влади. Суд дійсно проходить за зачиненими дверима. Ви можете бачити позаду мене будівлю суду. Тут зібралося близько двох десятків активістів, небайдужих, родичів, друзів розвідника. І існує таке припущення, що суд зробили закритим саме для того, щоб ЗМІ та активісти не могли побачити абсурдність та вигаданість справи. Більше того, за 15 хвилин до початку судового засідання ми поспілкувалися з одним з нібито потерпілих, який на той час проходив службу на аеродромі, і дізналися дуже цікаві речі, що виявляється, в справі про обстріл Канатова ця особа проходить як людина, що отримала травми з необережності, що жодного стосунку до пана Червінського немає. Ми будемо залишатися тут до кінця судового засідання, після чого візьмемо інтерв'ю у пана Романа, вислухаємо адвокатів, що вони нам скажуть з приводу того, що сьогодні буде обговорюватись на цьому закритому засіданні. Студія.
Дякую, Дмитре. Нагадаю, що з нами був Дмитро Завражний з-під суду, де триває чергове засідання у справі Романа Червінського. Ну а далі до такого. Більше пакетів підтримки України цього тижня очікує президент Володимир Зеленський. Про таке він сказав у своєму щоденному зверненні. Глава держави анонсував роботу із партнерами у форматі «Україна плюс країни Північної Європи», куди входять Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія та Ісландія.
Дипломатичних новин і нових пакетів підтримки України має бути наступного тижня більше. Звичайно, ключові і пріоритети – це підтримка наших позицій на найскладніших напрямках, підтримка наших воїнів, внутрішнього виробництва зброї, зокрема дронів.
На Харківщині презентували систему для неконтактного обстеження замінованих територій. Поєднання магнітних і оптичних сенсорів дозволяє виявляти міни та вибухівку на поверхні та під землею. Як працює система та чи зацікавилися розробкою сапери, розкажуть наші репортери.
Безпілотний комплекс для дистанційного виявлення мін і вибухонебезпечних предметів.
Поки що він трошки часу займає, але...
Спільна розробка українських науковців та польської фундації «Поступ».
Ось саме магнітометр, це захисна рамка, ну, тому що ми працюємо в різних умовах. Він має два сенсори по краях. Тобто він доволі з великою щільністю через 1 метр знімає всю площу.
У якості платформи для комплексу обрали аграрні дрони. Вони надійні та здатні піднімати значну вагу.
Стосовно обладнання, основним сенсором в цій системі є магнітометр. Це пасивний датчик, який виявляє аномалії магнітного поля, тобто будь-який залізовмісний об'єкт, він створює таку аномалію. Я ж кажу, він пасивний, тобто жодної небезпеки, бо є певні типи мін, які можуть реагувати і на магнітні, і електромагнітні сигнали. Тому це пасивний датчик. Додатково використовується візуальне обстеження, тобто стоїть звичайна камера.
Після чисельних тестів в лабораторії комплекс Mind's Eye тестували на полігоні під Києвом. Цьогоріч розробники працювали з комплексом і в польових умовах в Миколаївській та Харківській областях.
Тобто не треба виходити на поле, саперам не треба виходити, він вилітає, обстежуємо, ми обробляємо інформацію і можемо зробити попередні висновки, чи щось є на цьому полі, чи чогось нема. Тобто воно чисте, чи воно потенційно заміноване.
Системою для неконтактного обстеження замінованих територій зацікавились у Центрі гуманітарного розмінування Держслужби з надзвичайних ситуацій. Цьогоріч на Харківщині сапери ДСНС розмінували втричі більше територій, ніж торік.
Знову ж таки, завдяки процесу механізованого розмінування. Це прискорює темп тим, що сапери вже не так ризикують, а як ви бачите, землі оброблені, і після машини механізованого розмінування саперу йти набагато безпечніше та впевненіше. І коли він очищає територію після машини, провіряє повністю на контроль якості, це, звичайно, таки пришвидшує її передачу потім бенефіціарам.
Харківщина лишається одним з найбільш забруднених мінами регіонів України. Тут триває розмінування ділянок, де розташована критична інфраструктура, потім на черзі сільгоспугіддя. Розробники комплексу Mind's Eye твердять, що після допрацювання система неконтактного обстеження пришвидшить темпи розмінування. Міжнародні партнери готові і надалі підтримувати українських науковців. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера» і у Ютубі прямого каналу. Тож заходьте, підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео. І дивіться в продовженні ефірної години Марія Клюка і гості розкажуть більше вам.